Доброго дня всім, хто завітав на канал Надія Green Garden і також підписався на мій канал. Сьогодні 23 червня і сьогодні помідорний понеділок, коли я пасинкую, обрізаю, перевіряю свої високі помідори. Отже, минулого разу ми вже навчилися робити вузол. Ось такий вузол, ось тут він, такий вузол навчилися робити. От, навчилися пасинкувати, вже попідв'язували. Деякі я ще не підв'язала, бо вони малі. Які це сорти, я розкажу наступного разу. А сьогодні розповім, що я робитиму. Зараз я пройдуся по своїй грядочці і обріжу нижні два листочки. Це для того, щоб не від землі не йшла фітофтора на листя. Почну з помідорчиків ось цих двох, що я показувала, які відстають в рості. Вони за цей тиждень піднялися вже. Я їх навіть попасинкувала. Он видно свіжий зріз на пасинку. От, ось він, видно, свіжий зріз. На камеру дуже добре, до речі, видно, не обманеш. І там видно свіжий зріз. Ну, хай росте собі, побачимо, що з нього. Навіть ось мотузочка до нього не доходить, щоб його підв'язати. Так, далі його сусід номер 2. Я його трішки там підгорнула. І ось видно, добре видно. Свіжий зріз – це нижній листочок. Зріз, що засох, це пасинок з того понеділка. І ось тут видно свіжий зріз, видно, і вже, а пасинки видно, що вони поприсихали. Он над мотузочкою видно, що він присох, і цей. Отже, два листочки знизу і перевірить, чи є пасинки. І ось тут я зрізала теж, ось, бачите, свіжий. Видно, бачите, не обманеш, на камеру все видно. І він вже в нього одна китиця цвіте, і друга китиця в нього цвіте. Тепер ходімо до третього.
Це мій третій. Я вже розказувала, що я перевернула горшки П9 і помітила ті томатики, за якими будемо спостерігати. А цей виріс, ось, дивіться, ось якою рогаточкою, ось пішов, це основне стебло, а це пішов пасинок. І він такий сильний. І його можна залишити. Ось уже ми його обкрутили. Бачите як? Просто не треба підв'язувати окремою мотузочкою до палички, а до цієї мотузки тільки круть, круть. Ось. А цей сильний вже, дивіться, одна кисть, як кажуть, в кластерах тепер. Ось ця кисть. І це вже до нього треба підв'язати мотузочку. Це мотузочка з його сусіда. Як я вже казала, ми садимо по два. Бачите, і нічого не відчувається. Вони собі ростуть, хоч би що, по два штуки. А там, де не схотіли, то і не схотіли. Це ж ми нічого не можемо зробити. Це, як я вже казала, помідор Yellow Pear, в народі жовта лампочка. <laughs> Чоловік мій написав знак лампочки ось хрестиком. На ньому добре вчитися. І такий чудовий томатик. Ну, ось так. Зараз я закінчу відео і дивіться, вже як багато, багато-багато буде квітів. Закінчу відео і буду їх обрізати. Отже, що ми робимо в цей понеділок? Тобто, що я роблю? Ну, я вже розказувала, так сталося, що ми по понеділках. Це ви не обов'язково можете собі в будь-який день, там, чи в середу, чи коли навідатися. Можна і через день, через 2 дні навідатися. От, якщо так уже є час, наприклад. Отже, ми сьогодні обрізаємо два нижніх листочки і перевіряємо в пазухах. Ось він, бачите, пасинок цей. Ось він росте, і його так вищипать. Ну, я його не вищипую, бо я можу пошкодити. І ось так можна вищипнути, і піде оця шкірочка із на стеблі. То я його зрізаю. Я вже розказувала, чи ви будете зрізати, чи ви будете його вищипувати. Він, якщо він надумається, він сам собі ще може вирости.
Ось таке сьогодні відео. Пишіть, що не ясно, може, я не так розповідаю. Я дуже хочу, щоб ви навчилися. Це не дуже важко. Що зробить одна людина, те зробить і друга людина. Отож, бажаю всім гараздів і доброго врожаю помідорів.